У храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі традиційно тривають божественні літургії. Більше інформації у сюжеті.
Парафіяни храму Собору Пресвятої Богородиці та Святої Теклі постійно відвідують богослужіння, аби спільно у молитвах звертатися до Ісуса Христа та Діви Марії.
Добрим прикладом такої віри християнства так само і був для нас блаженної пам'яті Любомир Гузар, який дуже часто говорив, дуже важливо бути людиною. І саме він так само показував нам свою покору. Пригадую, як навчався в семінарії, він в той час був духівником семінарії. Його молитва, яку він провадив, насправді була такою особливою, сповненою змісту, ревності, терпеливості, наполегливості, вірності.
Представники духовенства храму Собору Пресвятої Богородиці та Святої Теклі, що на Старих Бродах, щиро вдячні кожному, хто допомагає фінансами. Далі запрошуємо усіх бажаючих долучатися до відновлення храму Божого, який зазнав значних пошкоджень цьогоріч навесні. Реквізити подаємо в описі під відео.
У сьогодні, дорогі в Христі, роздумуючи над цим Євангелієм, також вчимося, щоб ми вміли бачити потреби інших, не просто співчувати, але це співчуття має нас закликати до певної дії, щоб допомогти людині в стражданні. Вчимося покори, щоб ми могли не возноситися супроти інших, але завжди пам'ятали про покору Ісуса, з якою Він ніс свій хрест заради нашого спасіння. І рівно, щоб відзначалися ділами віри, щоб наша віра була справді чистою, щоб таким чином ми могли досягати цієї найбільшої вершини, щоб бути святим. Бо, як каже Святе Письмо, бо Отець Небесний святий. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.